Друзі, всім привіт! Вітаємо вас із Шарм ель Шейха. З вами, як завжди, Євген.
Та Алла Панюта.
Наша подорож до Єгипту поступово підходить до свого завершення. Завтра вже розпочинається наша поїздка з Єгипту.
А це означає, що настав час для покупок всіляких цікавинок з Єгипту.
Тому розпочнемо наш шопінг. По старій добрій традиції закупівлю будемо робити в магазині фіксованих цін Mango Market. Це вже не перший наш візит в цій поїздці. Ми тут постійно купували полуницю, заморожений фреш, також маску для снорклінгу.
І розпочинаємо ми наш шопінг із зовсім неочевидної покупки. Це з валізи. <laughs> Я всі роки, що літала до Єгипту, задавалася питанням, хто ці люди, що купують валізи на відпочинку? Ви ж уже летите на відпочинок із валізами. Ну, тепер знайомтеся, це ми. Якщо ви пам'ятаєте, ми прилетіли сюди уже з перевантаженням в 2 кілограми, тому ми хочемо ще докупити всіляких смаколиків, а значить, нам потрібна з собою валіза. Ви ж знаєте, я дуже обожнюю жовтий, тому мені потрібна жовта валіза, жовта, жовта, жовта і ще одна така жовта.
А тепер почнемо обирати, чим ми будемо заповнювати цю валізу.
Звісно, ми беремо заморожений фреш, обов'язково манго, гуава і полуниця. І дуже зручно, що є об'єм як 2 літри і так об'єм по літру.
Щодо цін, літровий заморожений фреш коштує $1.20, а двохлітровий $2.35. Незважаючи на те, що нас чекає більше 30 годин дороги, Алла все ж вирішила брати з собою полуницю. Хоча є шанс, що ми довеземо ще один полуничний фреш, тим паче ми летимо лоукостом і нам доведеться запихувати її у ручну поклажу.
Але хто не ризикує, той не п'є шампанського і не заїдає полуницею.
Йдемо далі по перевіреним позиціям, обираємо собі фету домті. Є різне фасування від зовсім маленьких, це, мабуть, грам 100, так, 125, 250, кілограм, пів кілограма. По вартості кілограм коштує 2,19 або 2,17, в залежності від виду.
Це 250 грам, 60-61 цент. Маленькі 50 центів. І пів кіло долар 10, долар 20. Також все залежить від виду. Ми вирішили зупинитися на фасуванні по 250 грам, але обрати різні смаки. Точно знаємо, що це два наших фаворити. Це з оливками і помідорами. Ще взяли з сиром едем і два види з чеддером.
На днях підслухала розмову, що в Єгипті продають згущене кокосове молоко, і, звісно, цікавість взяла вгору і вирішили спробувати знайти. Саме згущене молоко ми не знайшли, але дуже цікаво спробувати кокосовий крем. Особливо до кави буде пасувати, думаю, дуже смачно. Наступний наш фаворит – це рідка халва. Вона є декількох видів, а саме шоколадна, кунжутна та карамельна. Звісно, вигідно брати три, бо коштують 5 доларів, а якщо поштучно, то одна 2 долари. Ми беремо всі три. Куди ж Алла без східних солодощів? Взяла такі два наборчика гнізда. До речі, оцей набір коштує 3,5 долари, а такі 3.
Бергамота чай.
О, понюхати, звісно ж, тут можна все безкоштовно.
Успокаивает простуда и
Беремо ми з бергамотом. А це на що?
фруктовый микс.
Фруктовий мікс.
Да.
Але бергамот виграє, так.
Все. Черный чай ананас.
Я тут скоро стану токсикоманом.
Натуральный дерево листья. Апельсин.
О, як приємно пахне апельсин, наче справжній.
Да. Черный чай лимон.
Ого, дуже насичений аромат лимону.
Да. Хорошо.
Ну, мій фаворит це бергамот.
Самый лучший зеленый гуава.
Гуава?
Да.
Обирай, що ти хочеш.
Гуава. Гуава знайомий, бо ми дуже частенько брали гуаву, так.
Гуава очень хороший тоже, да? Хорошо. И есть черный тоже. Гуава.
Угу. Ну, чорний, мені здається, більш насичений, різкий смак.
Да, хороший, да. Да. Гранат черный.
<laughs>
Самый лучший черный тоже гранат.
Але
И манго.
мамбо?
Манго, черный чай манго, как называется магазин манго.
А, манго, манго. Мам.
Хорошо. И зеленый тоже есть. Хорошо.
Угу.
Желтый чай, пажитник.
Що обираємо?
Жовтий.
Давай щось оберемо.
Это очень хороший от температуры тоже.
Бергамот?
Да, бергамот, бедуины чай.
Так.
Это лечебный чай, дерево называется листи хабак. Антистресс и мармария. Успокаивает. Релакс спать, спокойнее, спокойнее.
Угу.
Мармария успокаивает желудка. Сладкий каркаде. Очень хороший. Роза Асуани, в стороне в Асуане растут.
Ми брали, знаємо.
Да, есть сладкий, есть кисло-сладкий. Финиковый чай называется тамарин.
Оце цікаво. А як його заварювати?
Да, это тамарин. Очень хороший, да. Энергетик чай. Один шарик сломается, 1 литр вода. Можно быть горячий, можно быть холодный. Энергетик чай.
Оце цікаво.
Да. И чай для похудения.
Это листья дерева называется санамаки, и другой называется саламакка. Это слава сильно для желудка. Очень хорошо.
Бергамот.
И дом от давления, лечебный чай дерево дом.
Скільки грамів?
Называется дом. И роза. Успокаивает тоже лимонграсс.
Угу.
Натуральный дерево листы. Чай лимон успокаивает, да.
До речі, лемонграс візьмемо.
Чай лимонграсс, да.
Лемонграс ми беремо. Дайте мені фініка 2 штучки.
Два штуки или три штуки.
Давайте 3. Я вже бачу, що там є акція.
Одна штука на $1, три шарики, три штуки, скидка $2.
Беремо 3.
Хорошо. И один подарок.
Добре.
Да. $2 только. Оплатите кассу. И есть на кассу минус 5% скидка.
Угу. Дякую.
Дискаунт, скидка. Да.
І чай з бергамотом.
И чай бергамот. Сколько грамм?
Грам 300? Давайте 300 грам.
300 грамм?
Так.
Хорошо. Роза лимон или лавровый лист лимон. Вместе. Чуть-чуть. 300 ровно.
Він об'ємний.
И еще чуть подарок. Потом еще дальше.
Все, дякуємо.
Все?
Так. Якщо ви полюбляєте єгипетські сувеніри, то тут дуже широкий асортимент. У мене вже очі загорілися. Може, якогось собі верблюдика, точніше Даші взяти. Але я розумію, що моя валіза не бездонна, але мені хочеться чогось такого цікавого взяти. Точно верблюда зі стразами. Мала оцінить. Я он тепер не знаю, хто дитина, я чи в мене племінниця. Тут такий великий асортимент верблюдів, що я навіть сама не знаю, якого краще вибрати. Але я точно без верблюда з Єгипту не поїду. Єгипет дуже славиться маслами, вони є і лікувальні, і оздоровчі, і всіляких різних видів. Асортимент і вибір дуже великий. І що саме прикольне, що є різні об'єми. Тобто можна вибрати декілька видів масел на будь-який смак.
Після того, як зробили всі покупки, при виході з манго-маркету можна скуштувати свіжовичавлений гранатовий сік. Готують його відразу ж при вас і коштує він 50 єгипетських фунтів. І якщо говорити про смакові властивості, то сік має такий приємний, освіжаючий смак з невеликою терпкістю. Не такий солодкий, як той же манговий фреш. В цілому смакота. По можливості обов'язково скуштуйте. Всім доброго ранку. Наступний день. Ми вже встигли виселитися з нашого готелю і приїхали зовсім не в аеропорт Шарм ель Шейха, а навпаки на основну автобусну станцію під назвою Ройсет, бо саме звідси ми будемо відправлятися знову в столицю Єгипту Каїр. Ми, звісно, могли б вилетіти напряму з Шарм ель Шейха, але коли купували авіаквитки, то ціни дуже відрізнялися. Наприклад, квиток на одного з Шарм ель Шейха з валізою на Візаері коштував, здається, близько 140 доларів, але за цю ціну з вильотом з Каїра ми змогли купити два квитки з двома валізами. Тому економія виходить рівно в два рази. Так, ми ще витратили кошти на автобус, це 500 фунтів, і ще трохи витратимо на таксі. Але все одно, навіть якщо ми віднімемо ці витрати, економія складе 100 доларів плюс. А зекономлені гроші – це зароблені гроші, нагадаю вам. Ось весь наш багаж – це три рюкзаки, окремо полуниця і дві валізи. І я знову переживаю за перевантаження, тому що одна валіза – це виключно наші покупки, а враховуючи те, що Алла собі ще окремо в Манго-маркеті купила набір різних жіночих радощів в плані косметики, то я тепер не знаю, скільки кілограм важить весь наш багаж. В готелі ми не встигли зважити валізи, тому що поспішали на автобусну станцію. Тому в аеропорту нас буде чекати сюрприз. Сподіваюсь, приємний, що ми пройдемо по вазі і не будемо нічого доплачувати. Ми відчуваємо себе зараз ВІП-клієнтами. На головну кінцеву станцію приїхав великий автобус, але в салоні знаходимося тільки ми з Аллою. Немає жодного іншого пасажира. Можливо, вони ще зайдуть, поки ми будемо їхати по Шарм-ель-Шейху і підбирати інших людей, але зараз тут нікого немає. І передні місця ми не просто так зайняли, ми спеціально їх Резервували, обирали при купівлі, щоб з гарним видом їхати. І я точно знаю, що ось тут мають бути сусіди, бо я бачив, що вони були вже зарезервовані. Але поки що їдемо, і весь автобус, правда, з водієм, але наш. Хвилин 10 ми побули віпами, а далі заїхали на наступну станцію перевізника GoBus, і тут вже люди потроху заходять в автобус, так що ми будемо їхати не одні, а хотілося б. 8 годин в дорозі, і ми знову в Каїрі. Зворотня дорога була легша, автобус комфортніше, лише одна перевірка документів та багажу під час проїзду Суецького каналу, і все. І ми вже на місці. До виліту нам ще залишається доволі багато годин, десь 9, тому в аеропорт їхати ще рано, а значить, шукаємо якусь кафешку, сідаємо і просто витрачаємо час. Коли ми були в Новому Каїрі, ми познайомилися із місцевою мережею кафе під назвою Сілантро. І зараз, коли ми повернулися в Старий Каїр, ми тут, недалеко від площі Тахрір, також знайшли цю кафешку і вирішили посидіти тут. Замовили це у Алли лате фрапе, у мене мока фрапе і брауні. Це ми куштували вже, тут так само смачно. А фрапешка трішки інша, але все одно дуже смачно. І вартість — це порція лардж велика. По виду це пів літра кави і коштує 85 фунтів. Що це фрапе, що це фрапе. Смакота! Вітаю вас із похмурого, мокрого та дощового Будапешта. Ми вже повернулися з Каїра. Нам залишається ще пару годин до потяга, котрий привезе нас у місто Брно, Чеська Республіка. А значить, є час коротко розповісти про наш переліт. Почну з того, що весь час до трансферу в аеропорт ми провели в кафе Сілантро і спочатку з Аллою планували прибути до нього за 3 години, бо Сфінкс – це новий для нас аеропорт в плані вильоту, і ми хотіли прибути завчасно. А оскільки їхати із центру Каїра в аеропорт близько години, за 4 години ми почали викликати таксі. І це був ще той квест, оскільки На виклик Убера ми витратили 1 годину. По-перше, таксисти, уберисти не хотіли брати замовлення. Коли один таксист взяв замовлення, він приїхав. Ми йому кажемо, ми їдемо в аеропорт, і він такий, а я не хочу вас туди везти, я не повезу, не буду. Каже, відміняй замовлення. Кажу, ні, ви не хочете мене везти, відміняйте ви. У мене автоматично почнеться пошук іншого водія. Але він включив морду цеглиною, від'їхав від нас метрів 100 і просто там припаркувався і стояв. І виходить таке, що начебто ми викликали Uber, але не сідаємо в нього. Тому я скасував замовлення, з мене там взяли фунтів 10 за скасування. Нічого, я йому відгук добрий зробив. І нарешті, не знаю, з якої спроби ми викликали таксі, і наступний водій вже був чемний, так, він побачив, що Сфінкс, такий, добре, поїхали. Може, каже, готівкою заплатите? Ми кажемо, ні, на жаль, у нас тільки картка. Він каже, без проблем, давайте їхати. До речі, коли приїжджаєш на вильот з аеропорту Сфінкс, то ці таксисти-мафіозі до тебе не підходять. Бо аеропорт невеличкий, але ти під'їжджаєш з зовсім іншої сторони. Тому я думаю, це буде лайфхак на майбутнє. Якщо ви хочете виїхати з цього аеропорту в Каїр, то замовляйте Uber в зону вильоту, а не прильоту. Тоді не буде ніяких проблем. Що стосується самого аеропорту, якщо ви приїхали дуже завчасно і реєстрація на ваш рейс ще не розпочалася, то вас навряд чи хтось запустить всередину. Але оскільки ми вже, так би мовити, запізнювалися, ми приїхали рівно в той момент за 2 години, коли почалася реєстрація. Стосовно перевірок, я б не сказав, що вони були якимись такими ахахах. Якщо порівнювати з Хургадою та Шарм-ель-Шейхом, то там нас могли більше вимучити. А тут перша перевірка паспорту і посадкових талонів при вході в аеропорт. Далі перевірка через сканер вашого багажу та ручної поклажі. І також ви там роззуваєтесь і вас мацають. Далі реєстрація на рейс, здаєте багаж, паспортний контроль. І після паспортного ще одна рамка, де сканять вашу ручну поклажу. Тобто стандартна процедура, якихось додаткових перевірок не було. Знаєте, коли там є окремий стіл, єгиптяни такі сидять, їм сумно, і такі думають, а дайте щось подивимося у валізі чи у ручній поклажі. То такого не було, але все одно ось ці всі процедури ми проходили Годину 15. Бо воно, ну, все якось так повільно і вальяжно. І ще я приємно здивований, що аеропорт Сфінкс відносно новий. На його території ще навіть не працює duty free, просто є зона для нього. Але вже є лаунж-зона для власників преміальних карт. Нам залишалося до вильоту 45 хвилин, і ми з Аллою зайшли, встигли випити кави, взяти з собою водички і невеликий перекус. Так що наявність лаунж-зони – приємний бонус. І ще хочу додати стосовно валіз. Я переживав за перевантаження, але у нас вийшла просто філігранна робота. Перша валіза важила 20 кг 800 грам, а інша 19 кг 200 грам. Тобто в сумі рівно 40, а у нас якраз зареєстрований багаж 2 по 20 кг. Добре, що при здачі багажу ми його здавали одночасно, як сімейна пара, і нас не заставили якусь річ з одної валізи перекласти в іншу. Вони просто побачили, що разом 40 кг, і давайте сюди ваші валізи, зараз будемо їх відвантажувати у літак. Ну і ще коротенькі підсумки всієї цієї нашої подорожі. Готельний відпочинок – це, звісно, класно та приємно, але перша частина поїздки принесла нам не менше вражень, задоволення та емоцій, ніж купання в Червоному морі та засмагання під палючим сонцем Єгипту. А ви, до речі, напишіть, яка частина подорожі вам особисто сподобалась. Гіза Каїр чи більш звичний готельний відпочинок? Цікаво буде почитати. А на цьому це відео буду завершувати. Проте попереду вас чекають все нові й нові випуски з наших поїздок. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!